Благословен Бог наш, завжди нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Воскресіння Христове бачивши, поклонімось святому Господові Ісусу, єдиному безгрішному, Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти єси Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо через хрест прийшла радість усьому світові, завжди благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо, перетерпівши розп'яття, Він смертю смерть переміг. Світання попередивши і знайшовши камінь, одвалений од гробу, ті, що були з Марією, від ангела почули: чому шукаєте серед мертвих, як людину того, хто у світлі вічному перебуває? Погляньте на похоронні пелени, поспішіть і світові звістіть, що воскрес Господь, умертвивши смерть, Він бо є Син Бога, що спасає рід людський. Хоч до гробу зійшов ти безсмертний, проте пекельну зруйнував єси силу, й воскрес єси як переможець, Христе Боже, жонам мироносицям звістивши, радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруєш, а померлим подаєш воскресіння. У гробі тілом, у пеклі душею, як Бог, в раю ж з розбійником і на престолі був ти, Христе, з Отцем і Духом все наповняючи неописаний. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, як життєносець, як краще від раю і воістину світліший від усякої палати царської, явився, Христе, гріб твій, джерелом нашого воскресіння, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Божественна оселе Всевишнього, радуйся, бо через тебе, Богородице, дано радість тим, що взивають. Благословенна ти в жонах, пренепорочна владичице. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсну Богородицю Тебе величаємо, іменем Господнім благослови, Отче, молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець.